Доброго дня, дітки! Малята, а яка зараз пора року? Вірно, зима. Зима – це час свят, радощів та веселого настрою. Але, малята, щоб настрій був завжди веселий, щоб ми не захворіли, нам обов'язково потрібно вдягати теплий зимовий одяг. Дітки, зимовий одяг – це який? Це можуть бути різного виду светри, штанці, шарфи, щоб захистити наше горло, теплі колготки та рукавички. Це можуть бути і верхній одяг, пальто, куртка, рукавиці, перчатки, шапка, шкарпетки. Все це допомагає нам взимку зігрітися. Малята, пропоную вам стати дизайнерами та створити ось такий одяг. Дітки, для роботи нам знадобиться два аркуші картона. Один ми будемо малювати одяг, а тут наклеювати його. Пластилін, дощечка, ножиці, простий олівець, серветка та гумка. Тож приступимо до роботи. Спочатку, дітки, намалюємо одяг: шапочку, шарфик, курточку та штанці. Нехай вам допоможуть батьки. Ось, намалювали. Тепер, дітки, ножицями повирізаємо. Вирізали, дітки. Та будемо прикрашати. Кожен із вас дизайнер. І як ви прикрасите, дітки, так і буде. Я шапочку хочу прикрасити жовтим кольором. Із червоного пластиліну зроблю ось такі кульки. Так. Із синього розкатаю жгутик. Так, шапочку я прикрасила. Шарфик також буде жовтого кольору.
Та прикрасимо синенькими смужечками. Розкочуємо, дітки. Та з другої сторони. Так, от прикрасили ми і шарфик. Далі будемо прикрашати штанці. Я їх хочу зробити фіолетовими. Беремо трішечки і ось так розтягуємо. А пояс зроблю із рожевого пластиліну. Ось так. Так. І залишилась курточка, дітки. Рукава я також зроблю фіолетового кольору. Так, далі коричневий. Та прикрасимо, дітки. Із синього пластиліну зроблю гудзики. Ось. Та по черзі наклеїмо. Ось такий дизайн зимового одягу у мене. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!